Я говорю про дві складові відповідальності. Перша складова відповідальності – це відповідальність того, хто голосує. Друга відповідальність – це відповідальність політичної партії за тих людей, які вони висувають. Про першу ми начебто визначилися, що ніякої відповідальності люди в цьому не вбачають. Людям набагато цікавіше отримати двісті-п'ятсот гривень. Ми бачили, я маю надію, що ті кримінальні справи, які відкриті, особливо по Батьківщині, щодо підкупу в сто п'ятдесят першому, по підкупу в Херсоні, будуть доведені до логічного кінця, бо ну, ви просто не уявляєте, скільки грошей Богдан витратив на підкуп виборців. Це просто фантастично, коли телефон у тебе просто не зупиняється. Там живуть мої родичі, моя двоюрідна сестра живе, мої, мої, тобто там весь округ більш-менш знає, хто я такий, і живуть і в Пирятині, і в Лубнах люди. І вони просто дзвонять і кажуть: слухай, так до нас у виборчий штаб приходять, підкупляють. То, то про що мова? Про що мова? Який ви... Друга складова – це відповідальність самих політичних партій. Я з вами погоджуюсь, що ми не настільки були креативні, не настільки актуалізували роль ідеології, роль складову саме людей, переконаних в тих чи інших принципах. Бо якщо говорити про відмінності політичних партій сьогодні на мапі політичній, вона досить маленька. Звичайно, від Комуністичної партії «Батьківщини» до, не знаю, там, до, до «Свободи» достатньо широкий спектр. Але <clears throat> треба вчитуватись. Люди не вчитуються, люди беруть двісті гривень і йдуть голосувати за того, кого, хто їх там звозив на Буковель або якимось чином на них повпливав.